Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники. <clears throat> Хочу вам показати, яку я сьогодні придбала для власників е, інкубаторів квочка. Е, придбала літературу. Значить, е, всі, всі, все треба, що треба знати людям, які, в яких є такі інкубатори. Вся корисна інформація. Дуже я ще сама не читала, звісно, тільки-тільки. Цікава інформація, всі цікаві малюнки, як навіть є так, як дивиться яйця, що воно, як воно виходить і що куди, які яйця повинні бути, вирощування молодняка. Дуже цікава інформація в цій книжці, і чим годувати, і які витрати кормів є, який раціон гусят, качат, качі цих курчат, які вітаміни потрібно. Все, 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 про всю, про всю птицю, які хвороби, їх, їх лікування, воно. Взагалі дуже корисна книжка. Я побачила в однієї жіночки на Ютубі, на її каналі теж дивилася, які інфекційні хвороби і все-все-все. Дуже цікава книжка. І придбала я Бровадез для дезінфекції інкубатора. Так як тут до нього йде інструкція, що, куди, скільки, все робить, тому що інкубатор чимось треба дезінфікувати буде. Оце така у нас література сьогодні. Так що будемо ознайомлюватись. А вам всім гарного, мирного дня. Була рада бачити вас на своєму каналі і до зустрічі!